Друзі, привіт! Після того, як люди отримали ось таке повідомлення в Резерв Плюс, чимало людей мене запитало таке запитання: а це вже і є штраф? Ну, тобто, це вже винесена постанова ТЦК про накладення адмінстягнення, беріть реквізити та платіть у той строк, який зазначений в цьому повідомленні. <laughs> Ну, тут я вам дуже просто все зараз поясню. І можу на початку відео навіть одразу сказати, друзі, ні, це не штраф, розходимось. <laughs> Але почекайте. Чому виникає думка, що це вже і є штраф, що ТЦК вже розглянули справу, винесли постанову? Тому що, якщо читати цей текст буквально та й між рядків, виникає таке відчуття, що він викладений досить маніпулятивно. Подивіться, як тут зазначено. Людині повідомляється, що вона не прибула за повісткою, наприклад. В когось це може бути там неуточнено, вчасно дані. Ви можете сплатити штраф. Далі ми читаємо вказівний такий відмінок, подайте, дочекайтеся, сплатіть. Далі ми бачимо пораду, сплатіть вчасно і такий невеличкий шантаж в кінці. Якщо не сплатите протягом 40 днів, попереджають вони, що відкриють виконавче провадження, штраф стягнуть примусово і трошки страху. Наостанок ви потрапите у реєстр боржників. Ось таке, повідомлення. Чесно кажучи, це, знаєте, нам, юристам, які вже бачать це щодня, відслідковують усі ці слова, зміни до букви майже, які вони щодня приймають, нам це вже з цього трохи смішно. Але погодьте, що людині, яка не слідкує за цим щодня, відкриває цей резерв плюс і дивиться, що там ось таке повідомлення, вже сплатіть, нібито вже все готово та організовано з їх боку, <laughs> тільки дайте гроші. Тому і виникає враження, відчуття і запитання, абсолютно логічно з боку громадян. Вікторія, це вже штраф чи якийсь лототрон? Зараз я вам поясню, що тут правда в цьому простому насправді питанні, а що ні. По-перше, порушення правил військового обліку дійсно виявили. Тобто якесь порушення на ТЦК є і в резерві це має бути вказано, от як, наприклад, неявка за повісткою. Це правда. По-друге, що тут написано? Ви можете сплатити штраф. Можете – це найголовніше слово в цьому повідомленні. Ви можете сплатити, а можете не сплатити. І це правда, це ваше право. Далі, чи означає це повідомлення, що ТЦК вже розглянули справу щодо громадянина без громадянина і винесли постанову, і тепер тільки залишається сплатити? Ні, ось це, друзі, неправда. Справу не розглянули. Протокол, скоріш за все, без вас не складався. Якщо складався, то це грубе порушення процедури, і вже апріорі є підстава для скасування такої постанови. Тому весь текст ось цього повідомлення слід сприймати критично, лише як пропозицію, як технічне таке повідомлення в Резерв Плюс, інформування, що є правопорушення, на думку ТЦК, це ще теж недоведений факт, ТЦК будуть розшукувати, щоб скласти протокол, доставити в ТЦК і тільки потім накласти вже ось фактично реальний штраф. Ну, принаймні в такій послідовності це має бути, і саме так зобов'язує їх діяти закон. До речі, багато корисних посилань на судові рішення, юридичних роз'яснень та цікавих деталей я залишаю в своєму телеграм-каналі, в тому числі і про те, як вдало скасовуються постанови ТЦК про накладення штрафу у судах. Там є також і безкоштовні зразки заяв до ТЦК, поліції, Міноборони, щоб спробуватися знятися дистанційно із розшуку. Беріть це все безкоштовно, заходьте, підпишіться. Дуже дякую вам за підтримку і також не забудьте підпишіться і на цей канал, щоб не загубити. Те, що ви бачите на екрані в Резерв Плюс, це не штраф, який вже можна оплачувати, і тим громадянам, наприклад, які зараз взагалі за кордоном перебувають, я не розумію сенсу сплачувати такий штраф через Резерв Плюс. Якщо ж людина в Україні, тут складніше, тому що тут як наслідок йде розшук ТЦК, розшук і неможливість, наприклад, забронюватися, або неможливість, навіть маючи законні підстави для перетину кордону, неможливість нормально його перетнути через розшук ТЦК. І от тут я би порадила тим, хто бажає, хто вже точно знає, що там завтра цю людину забронюють, або завтра буде поїздка за кордон. Звісно, що тут більш логічним видається, на мій погляд, сплатити цей штраф, щоб, ну, поставте на ваги свої, скажімо так, плюси та мінуси. Що вам важливіше? Втратити ваші квитки, ваші там плани, які ви вже запланували там на завтра, на післязавтра цей перетин кордону, і щоб вас розвернули в напрямку ТЦК, напевно, що краще сплатити штраф, а не чекати там півроку, поки ви його скасуєте у суді. Тому що тут очевидний вибір. Так само і бронювання. Не так, що вам там хтось пообіцяв, через місяць-два вас забронюють. Повірте, за місяць, за два ще 10 таких розшуків, умовно кажучи, вам виставлять в Резерв Плюс. А якщо ви точно знаєте, що вас сьогодні забронюють, завтра, післязавтра, є сенс пришвидшити цю процедуру, позбавитись позначки, розшук, сплатити цей штраф за 8500 і забронюватися. Тут також переваги очевидні. Але якщо ні бронь, ні перетин кордону у вас не планується, то сплата ось таких штрафів 8500 зі знижками і з визнанням, головне, своєї вини, це також дуже важливий аспект на майбутнє, скажімо так. Це не дуже гарна ідея, на мій погляд, тому що вже є дуже неприємна практика, коли люди сплатили такі штрафи і отримали буквально через декілька днів новий розшук. Тому, друзі, як діяти в цій ситуації, вирішувати, звісно, що тільки вам. Якщо вас дратує це повідомлення, або у вас там є якісь термінові підстави для того, щоб це скасувати, там забронюватися, я вже пояснювала, або перетнути кордон, подумайте, це один із варіантів, як це швидко зробити, щоб вас не завернули і не розвернули в сторону ТЦК.
Ось, а якщо у вас є там кошти, ви хочете ризикнути, ви азартна людина, ви хочете перевірити, чи буде <laughs> новий розшук через декілька днів, чи ні, ви можете сплатити <laughs> цей штраф через Резерв Плюс. А якщо ви рахуєте свій бюджет, якщо у вас там принципова позиція, якщо ви хочете покарати ТЦК за їх незаконні дії, звернутися до суду, це також ваше право. Тому вирішуйте, я вам пояснила, це повідомлення ні до чого вас не зобов'язує. Якщо це відео для вас було цікавим та корисним, не забувайте, поставте лайк, пишіть свою думку в коментарях та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.